Добрий день, шановні пані і панове. Радий вас вітати на черговій прес-конференції, яка присвячена підсумкам місяця. В даному випадку от будемо підбивати підсумки квітня. Це в рамках проекту «Сходинки року». Таким чином ми відстежуємо, що відбувається, відбувається протягом року, ось такими проміжними фінішами наприкінці кожного місяця. Нагадаю вам, що тези сьогоднішнього мого виступу будуть на сайті Укрінформу, тобто там можна буде ще взяти цю інформацію. Ну а зараз я в такому живому режимі сформулюю свою точку зору. двадцять п'ятої роковини Чорнобильської трагедії стали приводом для обговорення перспектив ядерної енергетики. Що робити з нею далі? Ця тема дуже актуальна для України. Я нагадаю, що половина нашого енергетичного балансу за рахунок атомної енергетики. І нам треба як мінімум вирішувати питання, що і як робити далі з ядерною енергетикою. Ми не можемо закрити українські атомні станції, тому що ми не можемо <laughs> закрити цю дірку в енергетичному балансі. Проте посилювати безпеку ядерної енергетики необхідно. І це спільне завдання і України, і інших країн світу. Крім того, думаю, що зараз стало ще більш очевидним, що нам необхідно розвивати так звану альтернативну енергетику. І в Україні робляться в цьому напрямі достатньо серйозні кроки. У всякому разі, от якраз от останнім часом, під час цих подій, ще раз уряд нагадав, що є чітке завдання вже до дві тисячі п'ятнадцятого року збільшити частку альтернативної енергетики в енергетичному балансі до десяти відсотків. Активно розвивається і сонячна енергетика, малі гідроелектростанції, ну і інші форми альтернативної енергетики. Зокрема, працюють і зелені тарифи. Я думаю, що це кроки в правильному напрямі, треба йти таким чином і далі, тому що це і європейська, і загальна світова. Відзначу ще одну важливу подію квітня – це презентація, поки йдеться про презентацію, але вже вона викликала дуже масштабну і гостру дискусію. Презентація президентського законопроекту про вибори народних депутатів України. Нас очікує перехід до змішаної виборчої системи. Думаю, буде жвава дискусія і в стінах парламенту щодо рівня, рівня виборчого бар'єру, хоча в законопроекті йдеться про п'ять відсотків, а я не, я не виключаю, що за проханням союзників партії регіонів, тих же комуністів, бар'єр трошки зменшиться як компроміс. Дуже багато дискусій навколо ініціативи скасувати Одну з позицій в виборчому бюлетені про голосування проти всіх. Я думаю, що також це буде предметом гострих дискусій. Вже є, але будуть дискусії всередині Верховної Ради. Ну і багато там деяких інших серйозних норм. Так що цей закон, який спрямований на зміну виборчої системи, він, звичайно, відображає інтереси правлячої партії, тут нема чого приховувати, це очевидно, але з іншого боку, це предмет і щодо того, як має далі розвиватися і виборча, і партійна система країни. Тут є багато суперечливих питань, очевидно, є криза пропорційної виборчої системи, критичне ставлення до неї, треба шукати компромісний варіант, але ми вже зараз бачимо, що той варіант компромісу от у вигляді змішаної виборчої системи, він також викликає багато критики. І е, боюся, що навіть якщо цей закон буде ухвалений, <laughs> це буде не остання зміна виборчого законодавства в країні. Нещодавно, якщо не помиляюсь, десь на початку квітня, була оприлюднена ціна на газ для члена Митного союзу для Білорусі. двісті сорок чотири долари за тисячу кубів. От вам різниця. Тобто навіть Митний союз не дає такої ціни, яка влаштувала в повну міру Україну. Я не думаю, що росіяни підуть на якусь значну знижку ціни на газ. Також питання виникає з зміною формули ціни на газ. Оце головний інтерес. Нас має цікавити не знижка чергова, а зміна формули ціни, тому що от формула не відповідає нашим інтересам. Але якою може бути альтернативна формула? Я розумію, тут є такі тактичні нюанси, можливо, не варто оприлюднювати, але я думаю, нам треба визначатися в позиціях з росіянами, яка б формула нас влаштувала, щоб ціна не зростала, щоб ціна на газ була більш-менш стабільною. Тобто не тільки рівень ціни важливий, а її стабільність. І думаю, що переговори будуть складними і не факт, що ми отримуємо швидко результат. Щодо перегляду в арбітражі. Розумієте, односторонній вихід з угод, що дві тисячі дев'ятого року, що з Харківської угоди, він для нас прямо пов'язаний з ризиками конфлікту. Це може бути і нова газова війна, це можуть бути штрафні санкції фінансові. І е, тому, е, якщо подавати е, в арбітраж, то тільки розуміючи, що це може бути е, шляхом пошуку компромісу з росіянами.
Односторонньо розв'язати ми цю проблему не можемо. Навпаки, ми можемо нарватися на нові, на нові серйозні економічні фінансові проблеми. На жаль, угоди і дві тисячі дев'ятого, і дві тисячі десятого років, вони, ну це зрозуміло, вони, скажімо так, їм краще скористатися росіянам, ніж українській стороні. І тому тут нам важче буде відстоювати навіть в міжнародному арбітражі наші позиції. Тому тут замало йти на правовий конфлікт, треба домовлятися ще й політично. Ну, наш час вже завершується. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.